Далі хочу поділитися з вами цікавою інформацією про те, чому відмовляють, наприклад, працівникам, яким є двадцять років, тридцять років або сорок років. Хочу вам сказати, що ви не одні в тому світі. І е, насправді отримати відмову – це, ну, звичайна річ, коли ви шукаєте роботу. Так? І відмовляють не здебільшого тільки старшому поколінню, або тільки, скажімо, там, новачкам, яким вісімнадцять-двадцять. Відмовляють усім. Ми з вами зараз пройдемо трошки інформацію про те, чому відмовляють в двадцять, тридцять і сорок років, і що в даному випадку робити. Якщо вам двадцять плюс і вам відмовляють. Основні причини здебільшого є перша – неадекватні зарплатні очікування, тобто ви приходите вперше на роботу, хочете отримати зарплату як директор або, я не знаю, виконавчий директор або президент компанії. Друге, ви погано підготувалися до співбесіди або у вас неохайне, непрофесійне резюме. Третє, ваш рівень професіоналізму або фаховості не відповідає вимогам вакансії. І четверте, ви не маєте достатньо досвіду. В кількох моїх попередніх відео я вже розповідала вам про те, що робити, коли у вас немає досвіду або у вас це, ви шукаєте перше місце роботи. Можете звернутися в попереднє відео, подивитися. Сьогодні хочу вам все-таки нагадати кілька порад, що ж вам робити, якщо вам двадцять, двадцять плюс і ви шукаєте роботу вперше. Перш за все, вивчіть ринок. Подивіться, які в середньому заробітні плати отримують фахівці на ту посаду, яку ви претендуєте, і не завищуйте її, особливо, якщо у вас немає попереднього досвіду. Друге, завжди показуйте роботодавцю, що у вас величезна мотивація. Я, наприклад, особисто як HR-директор, завжди даю шанс молодим і вмотивованим, в яких є величезний потенціал до розвитку. Адже я розумію, що все-таки хтось має дати тому випускнику, так, або тому двадцять плюс студенту першу роботу. Якщо у вас є величезна мотивація і великий потенціал до навчання і розвитку, і ви мені це доведете на співбесіді, ви отримаєте роботу. Приблизно п'ятдесят відсотків роботодавців готові вчити. Якщо ви покажете їм на співбесіді, що ви, наприклад, на попередньому місці роботи швидко опанували якусь програму, яку ви до того не знали, і доведете, що ви вмієте нею зараз користуватися, в більшості випадків роботодавці будуть готові взяти вас і без досвіду і навчити. І ще одна порада тим, кому двадцять двадцять плюс. Завжди пам'ятайте, що якщо навіть вам е, на даному етапі не пропонують посаду, про яку ви мрієте, але на співбесіді говорять, що є посада нижча, наприклад, посада стажера, асистента, я рекомендую на неї згоджуватися. Адже якщо у вас, ще раз повторюю, потенціал і бажання, величезна мотивація, ви швидко доведете, що ви готові обійняти вищу позицію, ви швидко опануєте необхідні знання, вміння і навички, які потрібні для того, щоб врешті-решт отримати омріяну роботу. Чому не беруть на роботу тим, кому тридцять або тридцять плюс?
З свого досвіду можу поділитися основними причинами, чому тридцять плюс відмовляють. Перше – це відсутність ентузіазму, а також бажання. Дуже часто, е, кандидати або пошукувачі, яким тридцять-тридцять плюс, вже мають сім'ї, дітей, вони бувають досить замучені якимись побутовими речами, приходять на співбесіду з потухшими очима. І, як правило, роботодавець думає, ну для чого йому брати людину, яка вже замучена і нічого не хоче. Деякі пошукувачі цього віку теж, е, вже на співбесіді говорять, що вони не готові до понаднормової роботи, тому що в них там сім'я або якісь зобов'язання, не готові їздити в відрядження, засиджуватись допізна або брати додаткові проекти. Е, не рекомендую все-таки ті речі говорити на співбесіді, бо це теж одна з причин відмови кандидатам такого віку. Як би це смішно не звучало, але часто кандидатам тридцять-тридцять плюс відмовляють через те, що в них зависока кваліфікація. Якщо пошукувачі двадцять-двадцять плюс не мають достатньо досвіду, так, не мають достатньо кваліфікації, то, е, часто молодь, яка почала ра-, рано працювати, в тридцять-тридцять плюс вже має досить високу кваліфікацію. І деякі компанії не готові таких спеціалістів брати. Тут знову вам треба вирішити, що для вас важливіше. Чи працювати в цій компанії, тому що вона вам дуже подобається, її корпоративна культура, ви маєте якийсь кар'єрний план і хочете продовжувати в цій компанії. Чи все-таки ви шукаєте роботу, яка буде повністю відповідати вашій кваліфікації і вашим зарплатним очікуванням. Ще одна з причин, чому відмовляють кандидатам тридцять-тридцять п'ять, це є радикальність їхніх ідей. Дуже часто ці пошуковачі вже мають достатній досвід. Вони, можливо, вже змінили дві, три, чотири, п'ять місць роботи, якщо почали працювати ще, е, під час уні-, навчання в університеті або після нього одразу. Відповідно, є, мають свої ідеї про те, як має розвиватися бізнес або як мають розвиватися процеси в їхній галузі або в їхній професії. Е, на співбесіді починають ділитися тими ідеями, не знаючи до кінця компанію, не розуміючи ситуації в компанії, не розуміючи всіх деталей функції, на яку вони подаються. І ці радикальні ідеї про те, що треба змінити або що би ви робили, якби ви отримали роботу, часом лякають рекрутерів або HR менеджерів. Що б я рекомендувала пошуковачам віку тридцять-тридцять плюс робити? Перш за все, порада одна для всіх. Постійно розвивайтеся, будьте на хвилі актуальності. Завжди працюйте в тому напрямку, який ви любите, в якому ви професійно зростаєте. Це стажування, це курси, чи це читання відповідної літератури і так далі. Друге, що я рекомендую, все-таки піклуватися про свій зовнішній вигляд та здоров'я. Часто кандидати в віці тридцять п'ять плюс вже приходять на співбесіду, наче їм шістдесят вісім. Пам'ятайте, що компанія вибирає вашу фаховість, ваш професіоналізм, але все-таки шукаємо людину, так? І якщо в компанії, наприклад, є цінність здоров'я або здоровий спосіб життя, і приходить кандидат, який давним-давно забив, вибачте на це, відсотків дев'яносто, що компанія його не візьме.
не зважаючи на його компетенції, вміння, знання і навички. Ще рекомендую все-таки опановувати якісь суміжні функції або суміжні професії. Якщо, наприклад, ви маркетолог, рекомендую все-таки розвивати, наприклад, щось в сфері піару або комунікації з масами. Так? Це для вас буде дуже хорошим кар'єрним планом, планом розвитку, а також відкриє для вас інші горизонти і набагато більше компаній, а також вакантних посад. Можливо, рекомендація і не дуже дотична лише кандидатам тридцять тридцять п'ять, але пам'ятайте про фінансову подушку. Завжди пам'ятайте, що ситуації можуть скластися, що ви можете втратити роботу. Так, компанія може, наприклад, ми переживаємо зараз складні часи. Компанія може збанкрутувати, компанія може закритися, особливо якщо це якісь іноземні представництва або іноземні компанії. Компанія може цілковито змінити свою стратегію і вирішити не розвиватися надалі в Україні, а, наприклад, переїхати в іншу країну. Пам'ятайте про фінансову подушку. Відкладайте собі на період, що якщо би ви залишились без роботи, ви могли би протриматись протягом наступного процесу пошуку роботи. Місяць, два, три. Ну і остання категорія – це кандидати або пошуковачі віку сорок, сорок плюс і вище. Вони, звичайно, мають найбільше шансів отримати відмову. І причини відмови наступні. Перше – це є упередженість більшості роботодавців в тому, що кандидати сорок сорок плюс вже е, не молоді і вже списані. Списані з конвейера. Що я маю на увазі? Дуже часто роботодавці вважають, що можна вкладатися, розвиватися тільки в тим, кому двадцять-двадцять плюс. Причина номер два – це знову ж відсутність ентузіазму та життєвої енергії. Деякі кандидати приходять на співбесіду, як я вже сказала, виглядають не на сорок плюс, а наче їм шістдесят плюс, і не тільки виглядають, а так і спілкуються. Ще одною з причин відмови кандидатам сорок плюс є відсутність цифрових знань. Кандидати цього віку дуже часто програють молоді в тому, що вони не вміють працювати в діджитал-світі. Ще одна з поширених причин відмови кандидатам сорок плюс – це є слабке знання іноземних мов. Якщо сучасна молодь двадцять-двадцять плюс приходить в компанію вже принаймні з базовими знаннями мови, а деякі з них навіть вільно володіють, а деякі з них вільно спілкуються, то кандидати сорок сорок плюс в більшості випадків іноземної мови не знають. Ще одна причина, не часто вона зустрічається, але є і в моїй практиці було, це кандидати віку сорок п'ять плюс не хочуть переучуватися. Наприклад, якщо вони знають вже щось, як робити, і вони привикли, бо вони робили це двадцять років до того в якійсь одній компанії, так, і шукають роботу в новій, приходять в нову компанію, і вони не готові, навіть на співбесіді видні, не готові переучуватися. Вони не хочуть опановувати нові знання, опановувати нові сучасні процеси, оптимізовувати їх. Вони привикли працювати по-старому, і це дуже видно на співбесіді. Що ж робити, коли вам сорок плюс, І ви шукаєте роботу. Порада номер один. Вона підходить для всіх, це та сама порада. Завжди вчіться. Так? Розвивайте свою професійність, розвивайте свою компетентність, відвідуйте фахівців, відвідуйте якісь стажування, якісь навчання, приймайте участь в конференціях. Завжди е, вивчайте, аналізуйте ринок. Шукайте тих людей, які є професіоналами, які є зірками, про яких багато говорять, і вчіться в них. Е, дуже часто кандидати сорок плюс бояться, наприклад, коли їм пропонують посаду, яка не сто відсотків відповідає їхній фаховості, а, наприклад, є за межами їхньої фаховості, хоча б пов'язана. Наприклад, приведу приклад. Ви е, все життя працювали інженером з охорони праці, наприклад, в державній установі. Тут ви шукаєте роботу по своїй спеціальності в приватній установі. І вам говорять, що до посади інженера з охорони праці вам додають додаткові відповідальності. Скористайтеся цією можливістю, це завжди можна підівчити, адже це є сфери суміжні до вашої професії. І буде дуже шкода, якщо ви відмовитеся від хорошої, добре оплачуваної вакансії тільки через те, що на попередньому місці роботи ви цього не робили. Більшість кандидатів віку сорок плюс не приділяють достатньої уваги підготовці до співбесіди і написання резюме. Це я помітила з свого власного досвіду і рекомендую все-таки, якщо ви відповідаєте, якщо ви підходите під цю категорію, підготуйтеся до співбесіди. Дуже часто кандидати сорок плюс на співбесіді вже приходять з такою, з оцінкою того, що дівчинка, яка перед ними е, сидить або стоїть, а дуже часто рекрутери, е, вони молоді, не може її гідно оцінити, не розбирається в тому, що вона робить, і на самій співбесіді вже є це відчуття, ну що ти тут сидиш переді мною, що ти тут від мене хочеш? От я маю там десять-двадцять років стажу, а ти тут сидиш, дівчинка, так, і не розумієшся. Тому ретельна підготовка до співбесіди, сприйняття рекрутера, так, або е, менеджера по найму як спеціаліста, який хоче зробити найкращий підбір, так, щоб і вам було комфортно в цій компанії працювати, і компанії було комфортно з вами. Ретельна підготовка вашого резюме, правильна підготовка самопрезентації дадуть вам хороший результат. В кількох моїх попередніх відео я розповідаю про те, як готуватися до самопрезентації, що це таке, як успішно її проходити, як правильно відповідати на питання і багато іншого корисного. Не забувайте підписуватись на мій канал, дивіться, я буду дуже рада, якщо це вам допоможе. Підсумовуючи, хочу сказати, пам'ятайте про те, що ринок праці постійно змінюється. Змінюються підходи роботодавців до прийомів. Це не означає, що в майбутньому на роботу можна буде влаштуватися тільки лише коли вам двадцять. Або неможливо буде влаштуватися, коли вам п'ятдесят або шістдесят. Пам'ятайте про розвиток особистих навичок і вмінь, про свій особистий бренд, про розв-, про спілкування і нетворкінг, і е, ви завжди знайдете необхідну і таку омріяну роботу.